Всім привіт! Отримала я сьогодні три посилочки із хоями. Спочатку хотіла згрупувати всі три посилочки в один ролик, але потім подумала, що то буде незручно багатьом, бо ролик получиться дуже довгим. Ця посилочка для мене найцінніша та й найдорожча, бо я придбала ось цю манюньку ногіток. Мало хто зрозуміє, за що я заплатила тисячу гривень за ось цю маленьку, дуже маленьку, дуже крохотульку хоїчку. Друзі, ця хоя дуже рідкісна, дуже-дуже природна видова hoya peltata. У неї такі міленькі, дуже маленькі листячка, і сама вона така тендітна, але коли вона розростається, то виглядає вона дуже красиво. Квітне вона маленькими зірочками, і посаджена вона, як ви бачите, у камінці. Пересаджувати я її не буду. Хоєчку мало хто сприймає, мало хто має бажання тримати її у своїй колекції хої. Я відношусь якраз до тих людей, які люблять мімішні хої. Хої з дрібним листячком, от саме таку, як ця. Ця хоєчка є епідеміком північного Калімантану, Нунукану, північного Таракану і Індонезії. Дуже поширено зростає вона на Калімантані, тобто Борнео, Малайзія, Азія, тропіки, одним словом. Зважаючи на її маленький розмір, звісно, я дуже боюся втратити її. Шість листячок і он ростючий кінчик. Поки що я вирішила зробити для неї ось таку тепличку. Ось така в мене є коробочка пластикова. Я сюди поклала моху сфагнуму, ложку води для того, щоб получився в мене такий мікроклімат вологий. Тепер розташую цю ємкість свою красунечку ось так. Ось так. І прикрию ось такою е, кришечкою. Тут є отвори. Вони для ложечок були, але у мене буде для повітрячка. І ось так поставлю її під лампу. І буду за нею спостерігати, як вона буде зростати.
Дівчинка, яка продала мені цю хою, дуже уважна. Вона мені поклала ось такий конверт, на якому написала дякую, і додала ось такі стікери. Три. Якраз на ті три рослини, які вона мені вислала. Ось один же я використала. Я підписала, що це hoya peltata. Я вставлю її сюди. Ну, а два інших, то вони будуть для ось цих рослин, які Тоня мені подарувала. Он, бачите, навіть з квітконосиком. Бачите? Це дісхідія. І, до речі, Антоніна забула її назву, а сьогодні я подивилась відео пані Лідії. Вона показувала, як вона облаштовує блок. І присадила саме на той блок ось цю рослинку. Я як побачила, бігом їй пишу: Лідунечка, ну-ка швиденько напиши мені, що то за хоя і чи ти впевнена, що то хоя. Мені здається, що то дісхідія. І, звісно, пані Лідія підсказала мені її ім'я. Ось. Дісхідія, яка ім'я не має, а вона має лише номерний знак, то ес пе джі пі ес десять триста двадцять три. І ще пані Антонінка поклала мені ось таку зріз такої хоїчки. Мені так щось підказує моя інтуїція, що така хоїчка в мене є. Також або зрізом вона в мене десь є, або вже вкорінена, не впевнена, але мені здається, є. Треба піднімати свої записники і читати. Бачите, цей зріз має ім'я lacunosa Laos Full Splash Red. І ось такі красивущі листячка. Таке в мене сьогодні поповнення. На цьому я сьогодні завершу. Всім миру, здоров'я і добра. Всім до побачення і до зустрічі на моєму каналі. Пока!